Рух провів свій перший поєдинок після підвищення в класі. І хоча гра товариська, тренувальна, але все ж таки суперник був непростий, першоліговий футбольний клуб «Тернопіль». І ми попросили старшого тренера футбольного клубу «Рух» прокоментувати результат нинішньої гри. Вітаємо вас з перемогою.
Дякую, дякую. Ну, перша контрольна гра в такому новому складі, можна сказати, в оновленому складі. І, ну, я, чесно, приємно вражений, ну, особливо першим таймом, коли, якби, ну, навіть, чесно кажучи, не чекав, що так зразу добре складеться, якби. І контроль м'яча був, і голи забивали, ну, правда, що зі стандартів, але все організовано. І саме головне було, щоб десь знайти між гравцями порозуміння, тому що фактично перший раз вийшли на поле, ну, ніби знаються вони між собою, але все рівно команда формується не за тиждень, за два і навіть не за місяць. Тому на перший раз досить непогано. Ну, в принципі, гравці досвідчені, я думаю, що вони спільну мову між собою знайдуть. Головне зараз десь награти якісь схеми. Тобто трошки часу маловато, тому що зараз от 20 липня перша гра кубкова і пізніше вже перший чемпіонат починається. Щоправда, ще невідомо, чи це 24 липня буде, чи пізніше перенесуть. Ну, тобто, часу маловато, але якби стараємось ті терміни в максимум зробити максимальний об'єм роботи. Ну, ніби робимо все по плану, якби далі буде видно, сезон покаже, як воно все буде.
А кого з новобранців от в нинішній грі ви б виділили особливо?
Ну, завдання було от нав'язати в середині поля гру, от якраз Кінах, опорний півзахисник. Борис Баранець був, якби, ну, ми вирішили, що Григорій пізніше вийде. Тому так трошки розбавили їх, тому що десь ще не готові, в них все-таки перерва, місяць перерва було після закінчення, як вони закінчили чемпіонат свій. Тому десь ще не готові, важкувато їм двохразові тренування, зараз важкувато їм, тому ми так їм дали по тайму зіграти, щоб особливо не нагрузитись, щоб, не дай Бог, якоїсь травми не отримати. <clears throat> І от важливо було б якраз от середину поля от цей стержень сформувати, і непогано виходить. Тобто це саме головне, от середина поля.
А кого ще плануєте заявити на другу лігу?
Ну, наразі все.
Наразі все вже, заявка оформлена повна.
Все, та заявка оформлена.
Угу. А який найближчий тренувальний поєдинок буде у вас перед чемпіонатом?
Ну, завтра у нас тренування, в четвер їдемо в Луцьк, граємо з Волинню, з дублюючим складом.
Угу. То найближчий буде в четвер, так?
Граємо в четвер, пізніше ще тренуємо, в суботу вихідний в нас, ну і далі вже підуть одноразові тренування і до середи готуємось на Соснівку, на Кубок України.
Угу. Дякую вам за розмову, успіхів бажаємо.
Дякую. Дякую.